Грали за конкуренцію і завершальними матчами в першій лізі. В складній боротьбі футбольний клуб «Горгани» Зелена стали бронзовими призерами чемпіонату Надвірнянського району сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Давайте оплесками. Футбольний клуб «Вістер», набравши однакову кількість очок та згідно регламенту за різницею забитих і пропущених м'ячів, залишився на четвертому місці. Тому давайте оплесками подякуємо ще футбольному клубу «Вістер» міста Терновиця, яка стала, в принципі, чемпіоном другого кола. Дякуємо футбольному клубу «Горгани».
Нагороди отримують Василь Богославець, Андрій Васильів, Ростислав Атаманюк, Іван Вовк, Олександр Горяєв, Дмитро Зепчук, Сергій Зепчук, Юрій Дирда, Василь Завадський, Володимир Іван... Іванків, Вадим Климюк, Дмитро Костик, Михайло Косюк, Василь Красілик, Володимир Кудлейчук, Андрій Кужук, Микола Кужук, Віталій Кушнірук, Юрій Макаров, Дмитро Мельник, Назарій Несторак, Василь Несторак, Ростислав Остапів, Михайло Остапів, Дмитро Осташук, Андрій Осташук, Богдан Попович, Ігор Рожнов, Володимир Цепків та Василь Хмельовський.